А в Болгарії за останні 2 роки було 7 виборів в парламент. 7. І було 8 урядів. І коли вибори в парламенті і не створена коаліція, є так званий технічний уряд. Президент призначає міністрами, президент призначає, і всі вони тимчасові. І він їх призначає, ну, десь їх бере. Так от, за ці 7 чи 8 урядів міністрів енергетики це були люди, ну, такі случайні. Ну, які по політичному, молоді, вони отці, вони від енергетики були дуже далекі. Ну, вони були, бо президент створював, він нічого, ніякої відповідальності. І отак вони придумали, а чому же, про що поговорити? А давайте у нас є там Хмельницьке, а у нас були контакти по закупівлі запасних частин. Були такі розмови для Рівненської, для Хмельницької з цих реакторів. Ну, вони не продавали, вони кажуть, у нас комплект. Ну, я думаю, виникла ідея, а давайте ми поговоримо про закуп. А болгар каже, а давайте ми предложимо ці реактори Україні, раз вони цікавляться. І вони запропонували. І там, ну, а як керівники високі, да, це інтересно, да, цікава ідея, да, дуже цікаво. Да. Потім президент сказав, що дуже цікава ідея, ми купуємо.